Скарби Ненаситця. У Дніпрі відбулася презентація нового історичного роману Володимира Кільченського. Це п'ята книга письменника. В ній йдеться про події, пов'язані зі значущими змінами за часів гетьманів Івана Мазепи та Павла Полуботка. Володимир Кільченський – автор історичних художніх творів про життя і здобуття незалежності українців, серед яких романи «Вітри сподівань» та «Присмак волі». Творча зустріч пройшла сьогодні у Дніпровському будинку мистецтв. Презентацію нового роману письменник приурочив до Дня проголошення державного суверенітету України.
Скарби Ненаситця пішло від того, що я весь час думкою, ну, витав десь, як, яке ж було Дніпро колись. І мені підказали, де взяти карту старого русла Дніпро. Я це зробив. І в мене, як глянув на ту карту, тисячі думок без напрацювань історії я б не написав, мабуть, і, і два листки. Це все бралося з історичного матеріалу. На тлі історичних подій я знайшов героїв, їх і придумав, а можна сказати, вони саме прийшли до мене.
Це дійсно подія в літературному, мистецькому, культурному житті нашого регіону. В цьому романі є все. Є історичні події часів Івана Мазепи з гостротою їх, є історія кохання, є ніжність, є романтика. Тому що сам письменник, я вважаю, письменник-романтик, маючи основну колись професію льотчика, командира літака, він не тільки мріяв про небо, а і мріяв про те, щоб на землі людям жилося добре. І отаким чином, поєднуючи історичні події, поєднуючи те все, що для нас надзвичайно важливе тепер – захист, воля рідної землі і, безумовно, те, що дає людину, людині наснагу жити, тобто жити в любові, в гармонії, в красі.